При правильній агротехніці огірки здатні плодоносити аж до заморозків, але часто останні врожаї збирають набагато раніше, щоб термін життя рослини не перервався завчасно. Треба строго дотримуватися всіх правил його вирощування, але є і деякі хитрощі, що дозволяють продовжити плодоношення на пару тижнів. Ефективні методи для продовження плодоношення огірків. В першу чергу для створення умов тривалого плодоношення не варто забувати про ті моменти, без яких огірки і зовсім не дадуть нормального врожаю. Головне в вирощуванні огірків, щоб огіркам було комфортно, їх треба садити в захищеному від вітрів місці. Грядка повинна бути добре удобрена, а посів насіння або висадка розсади проведені вчасно. У відкритий ґрунт огірки висаджують лише при настанні справжнього літа, раніше тільки під плівкові укриття, щоб огірки плодоносили до осені. Можна посадити їх в кілька етапів з інтервалом в 2 тижні. Це стосується як відкритого ґрунту, так і теплиці. Найпершими висаджують ранні сорти, від яких найчастіше не слід очікувати тривалого плодоношення. Середньостиглі огірки підійдуть і для консервування, і для вживання в свіжому вигляді, а посадка в більш пізні терміни пізньостиглих сортів, наприклад фенікса, дозволить і в незахищеному ґрунті знімати урожай аж до заморозків. При виборі пізніх сортів краще зупинитися на самозапильних гібридах, оскільки років комах у вересні знижується, посадки не повинні бути загущеними. Кожні 2 тижні огірки обов'язково треба підгодовувати, використовуючи розбавлені настої коров'яку або пташиного посліду. Якщо помічено припинення росту і пожовтіння листя, корисно позакореневе підживлення сечовиною, поливати огірки слід тільки теплою водою і тільки під корінь, промочуючи ґрунт не менше ніж на 15 см, після чого мульчувати. Найкраще вирощувати огірки у вертикальній культурі. Більшість сортів вимагають обов'язкової форміровки куща. Плоди знімати треба не рідше, ніж 2 рази в тиждень, не допускаючи залишення на батогах перерослих примірників. При зниженні температури повітря нижче 12 ос спорудження укриттів обов'язково, для чого заздалегідь влаштовують дуги. Корисно використання для огірків теплих грядок на основі біогумусу, особливо небезпечні знижені температури в серпні-вересні. Вони викликають виникнення грибкових захворювань, таких як борошниста роса або пероноспороз. Із захворюваннями треба відразу починати боротися. Способи продовження плодоношення, крім дотримання агротехніки, варто враховувати наступне. При зборі плодів у другій половині літа треба якомога менше чіпати батоги. При горизонтальному способі вирощування вони здатні утворити додаткові корені, при вертикальному – батоги самі розташовуються в оптимальному для себе положенні. Систематичне оглядання листя на предмет хвороб і шкідників дозволить миттєво почати боротьбу з ними. Відстеження температурного режиму має бути постійним. Огіркам небезпечні похолодання, але не можна їх тримати довго і під плівкою.
де створюється занадто волога атмосфера. Однак від холодних дощів, а тим більше кислотних, укриття плівкою вельми бажано. Серпневі поливи повинні проводитися вранці, необхідна наявність в городі квітів, які залучають літаючих комах до самих заморозків. Це можуть бути, наприклад, хризантеми, материнка, фацелія, бораго та ін. У серпні-вересні плоди знімають кожні 1-2 дні, особливо уважно виглядаючи можливі переростки і гачки. До кінця літа слід утеплити коріння. Замульчувати грядку шаром перегною висотою не менше 5 см можна провести і омолодження кущів, обережно знявши деякі батоги з опор і прикопавши їх в нижній частині, що викличе додаткове коренотворення. В цей час слід переключитися на позакореневе підживлення. Десертна ложка сечовини на відро води. Золу варто розкидати навколо коренів, а інші кореневі підгодівлі можна і зовсім припинити. Для стимуляції росту нових пагонів варто обрізати ті, які тільки починають жовтіти і припинили активне зростання. Всі ці заходи відносяться і до тепличного вирощування, але там менше проблем з похолоданням, а більше з хворобами. У теплицях треба відразу обривати листя в міру того, як вони почнуть засихати. Увядаючі рослини краще скоріше ліквідувати, на здорових в серпні обрізають тонкі пагони, а також оплодоносивши, що знаходяться в нижній частині куща. Корисно профілактичне оприскування кущів фітоспорін або настоєм цибулиння. Немає таких радикальних заходів, які дозволили б огіркам плодоносити вдвічі довше природного. Але продовжити збір плодів на 2-3 тижні цілком реально. Для цього треба лише дотримуватися всіх правил вирощування і стежити за рослинами практично щодня.